Друзі, я ж вам обіцяла показувати тільки дуже цікаві гриби. І ось подивіться, яке диво я знайшла в лісі. Чорні плодові тіла до десяти сантиметрів завдовжки стирчать з мертвої деревини і просто вражають своїм виглядом. Англійці дуже влучно прозвали цей гриб пальцями мерця. Наукова назва гриба – ксилярія довгонога. Загалом існує двісті сорок видів ксилярії, а цей вид росте в Європі та Північній Америці на мертвих листяних породах, переважно на кленах і буках. Зовні гриб дуже гарний, наче оксамитовий, але на дотик він твердий і нагадує трутовики. Звісно, гриб неїстівний, хоч і не отруйний. Ксилярія допомагає перетворювати мертву деревину на органіку. Цікаво, що професор Френсіс Шварц зі Швейцарської федеральної лабораторії матеріалознавства і технологій з'ясував, що з деревини кленів, яворів і ялиці, заражених ксилярією довгоногою, можна виготовляти дуже гарні музичні інструменти, адже якість звуків з такої деревини значно поліпшується. В Україні можна зустріти декілька видів роду ксилярії. На моєму каналі можете переглянути відео про дуже цікавий гарний гриб ксилярію гіпоксилон, яку в народі називають огарком свічки. Ще більше цікавих відео дивіться на моєму YouTube каналі.